Сучасні міфи про ліки. У сучасному світі поширення міфів про ліки стало серйозною проблемою охорони здоров'я. Соціальні мережі, непевні джерела в інтернеті та передача неперевіреної інформації з вуст в уста створюють небезпечні помилкові уявлення про медикаменти та їх застосування. Один з найпоширеніших міфів стверджує, що природні засоби завжди безпечніші за синтетичні ліки. Насправді походження речовини не визначає її безпеку. Багато найсильніших отрут мають природне походження – від грибів до рослин. Наприклад, наперстянка містить дигоксин – потужний серцевий глікозид, який у неправильних дозах може бути смертельним. Водночас синтетичні ліки проходять суворі клінічні випробування і контроль якості. Поширеним є міф про те, що антибіотики лікують вірусні інфекції. Люди часто вимагають антибіотики при застуді або грипі, не розуміючи, що ці препарати діють виключно проти бактерій. Необґрунтоване застосування антибіотиків при вірусних захворюваннях не лише марне, але й шкідливе. Воно знищує корисну мікрофлору організму. Багато людей вірить, що дорожчі ліки обов'язково ефективніші. Це глибоко помилкове уявлення. Ціна медикаменту залежить від багатьох факторів: витрат на дослідження, маркетинг, патентний захист, а не тільки від ефективності. Генеричні препарати містять ту саму активну речовину, що й оригінальні, але коштують значно дешевше. Існує міф про те, що вітаміни можна приймати у необмежених кількостях без шкоди. Насправді, жиророзчинні вітаміни А, Д, Е, К можуть накопичуватися в організмі і спричиняти отруєння. Надлишок вітаміну А може призвести до проблем з печінкою, а передозування вітаміну Д – до відкладення кальцію у внутрішніх органах. Поширене переконання, що біологічно активні добавки не мають побічних ефектів і можуть замінити повноцінне лікування. БАДи не проходять такого суворого контролю, як ліки, і їх склад може варіюватися. Деякі добавки можуть взаємодіяти з ліками або містити приховані активні речовини. Багато людей припиняють прийом ліків, як тільки відчувають покращення. Особливо це стосується антибіотиків і препаратів від високого тиску. Така поведінка може призвести до рецидиву захворювання, розвитку резистентності або серйозних ускладнень. Курс лікування треба завершувати повністю, навіть якщо симптоми зникли.
Існує міф про те, що ліки втрачають ефективність після закінчення терміну придатності. Дослідження показують, що більшість медикаментів зберігають свою активність протягом років після зазначеної дати, але їх ефективність може дещо знизитись. Однак деякі препарати, такі як тетрацикліни або інсулін, може стати небезпечними. Поширеним є переконання, що ліки від болю викликають залежність при будь-якому застосуванні. Насправді коротке та правильне використання знеболюючих препаратів рідко призводить до залежності. Проблеми зникають при тривалому неконтрольованому застосуванні або перевищенні доз. Багато людей вважає, що гомеопатичні препарати абсолютно безпечні, оскільки містять мінімальні дози активних речовин. Однак затримка в ефективному лікуванні серйозних захворювань через використання неефективних методів може мати фатальні наслідки. Існує міф про те, що дітям можна давати дорослі ліки у зменшених дозах. Організм дитини метаболізує ліки по-іншому, і багато препаратів для дорослих можуть бути токсичними для дітей. Аспірин, наприклад, може спричинити синдром Рея у дітей при вірусних інфекціях. Поширеним переконанням є, що місцеві знахарі та цілителі краще розуміють потреби організму, ніж сучасна медицина. Хоча народна медицина має свою цінність, вона не може замінити наукові методи діагностики та лікування серйозних захворювань. Боротьба з медичними міфами вимагає підвищення рівня медичної грамотності населення. Важливо звертатися до кваліфікованих медичних працівників, перевіряти інформацію з надійних джерел і критично оцінювати поради з інтернету. Розуміння основ фармакології та принципів доказової медицини допоможе уникнути небезпечних помилок у лікуванні. Освіта та просвіта у сфері охорони здоров'я є ключовим до подолання шкідливих міфів. Тільки на основі достовірних знань можна приймати обґрунтовані рішення щодо свого здоров'я та уникати потенційно небезпечних самолікувань.